Як пройти цей рівень? Цей рівень, він вже складніший, в ньому є повторення. В даному випадку треба користуватися цими повтореннями, і їх треба використовувати трохи раніше для того, щоб зорієнтуватися, як з ними працювати. Якщо що, це так до слова, ми стартуємо в цій позиції, і пере... ну, є різні підходи, але ми рухаємося сюди. Потім можемо піднятися наверх, вернутися назад. Потім ми знову починаємо, коли ми перейдемо сюди, це буде крок вгору, і ми побачимо, що тут в нас знову та сама позиція, що дівчинка знаходиться зліва, а справа від її руки чи перед нею знаходяться знову кавуни, так само, як в цій частині. Тому вам треба знову прописати той самий код або використати мої процедури. Я поясню завтра, як цим всім користуватися. Це для спрощення. Якщо бажаєте заново відтворити код, який був внизу, його пишете, і знову буде так само. Він піде сюди, потім піде вверх, потім вернеться сюди без підняття жодного кавуна, потім знову вгору, і далі в нас завершена отака річ. Це підказка.